В Одесі перевірили технічний стан маршруток. Три тисячі доларів за поїздку до Молдови. Італія профінансує відновлення архітектурних пам'яток Одеси. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Отримав смертельні термічні опіки через пошкодження лінії електропередач. На Одещині внаслідок російської дронової атаки загинув двадцятидев'ятирічний чоловік. Про таке повідомили в обласній прокуратурі. Також дев'ятнадцятирічного хлопця госпіталізували з отруєнням продуктами горіння. Через удар були пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі споруди, навчальний заклад, складські приміщення підприємства, автомобілі.
Очень громко было, очень. М. Если двери вылетели, все, вы же сами видите результат. То трубу газовую, там пламя вон, на уровне со сливой было. Страшно было. Честно, я вышла, ну, видела, что что-то горит, но я думала, что это обломки шахеда. А мне потом Дима говорит: бабушка, там, говорит, человек горит, горит. Я вышла, да, действительно, он горел.
Ми почули, летить дрон, начали прятаться, и сразу удар, короче, и ножом. И все, мы там тушили пожар, э, паника. Пострадало две комнаты точно, они там, ну, разрушены полностью. Мебель, все это сгорело, поломалось, короче, крыша пострадала вся. И рядом соседний домик, ну, весь разбомблен.
Я в цілому цей момент в кроваті була. Ну, хорошо, що в мене з тої сторони, щоб з цієї сторони, то, мабуть, би і, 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 і якісь би травми отримали. Ну, що окна всі повилітали, бачите. І двері на щепки рознесло.
Загалом силам П П О вдалося збити понад двадцять російських дронів, повідомили в повітряному командуванні «Південь». В Одесі перевірили технічний стан маршруток. Зробили це патрульні поліцейські, повідомили у прес-службі відомства. Інспектори звернули увагу на наявність у водіїв аптечок, вогнегасників, а також перевірили технічний стан транспортних засобів. Зокрема, на відповідність шин, справність рульового керування, доступність пасажирів до аварійних виходів. Також перевірили проходження водіями передрейсового огляду і проходження ними обов'язкового технічного контролю. Порушників притягують до адмінвідповідальності. Три тисячі доларів за путівку в Молдову. На Одещині поліцейські викрили організаторів незаконного трансферу. Про це повідомили в прес-службі відомства. Двоє жителів Роздільнянського району обіцяли одеситу довести його до Молдови і розповісти, як перетнути кордон в обхід охоронців. Свої послуги вони оцінили в три тисячі доларів. Чоловіків затримали, коли вони привезли клієнта до кордону і отримали гроші. Їм загрожує до дев'яти років тюрми.
Ошукав інвесторів майже на дванадцять мільйонів гривень. Правоохоронці затримали шістдесятирічного чоловіка, який заснував в Одесі фіктивну фінансову піраміду. Він обіцяв великі прибутки на інвестування у криптовалюту і в такий спосіб привласнив кошти вісімдесят одного вкладника. Чоловіку повідомили про підозру та обрали запобіжний захід. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Білгород-Дністровський увійшов до числа переможців європейського конкурсу планування кліматичних змін. Про це повідомили у тамтешній міській територіальній громаді. Програма «Клімат-Ріск» спрямована на підтримку регіонів у проведенні оцінок кліматичних ризиків та адаптації до змін клімату. Проєкт, запропонований громадою Білгород-Дністровського, увійшов до числа обраних ініціатив. За даними офіційного сайту проєкту «Клімат-Ріск», конкурс відбувся вдруге і в ньому відібрали тридцять сім територіальних програм з понад двадцяти країн Європи. Білгород-Дністровський був серед них єдиним представником від України. Одещина може отримати майже шістдесят п'ять мільйонів євро від Італії на масштабні проєкти. Про таке повідомила перша заступниця міністра розвитку громад та території України Альона Шкрум. Зокрема, це надання гранту на двадцять сім з половиною мільйонів євро на відновлення архітектурних пам'яток в Одесі. Йдеться про філармонію, Палац Потоцьких, художній музей, Палац Абази, де нині розташований музей західного та східного мистецтва, літературний музей. Зазначимо, що всі ці будівлі різною мірою пошкоджені через російські ракетні та дронові атаки. Офіційне підписання має відбутися у Римі. Пішла з життя старожителька Одеської області. Про це повідомила у соцмережах її одномістянка. Лідія Францівна Стратулат народилася у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Жінка пережила голодомор і війни, до старості мешкала і працювала у Подільську. На момент смерті їй було сто шість років.
Ходила, навірно, кілометра три, а може десять за кропивою, бо нічого не було їсти. Це я принесла ту кропиву. Мама там посікла її, що робила, і, а що вона могла робити із тою кропивою, чи солодити, чи солодити. Не було нічого.
В Одесі відкрилася виставка польсько-українського проєкту «Листи в майбутнє». Експозиція створена як мистецька реакція на військові дії в Україні та представляє роботи відомих польських фотохудожників. Цикл виставок розпочався у грудні дві тисячі двадцять четвертого року в муніципальній галереї міста Суми. У дві тисячі двадцять п'ятому році продовжився у Львові, Києві, Кропивницькому, Дніпрі, Рівному, Чернігові. Тепер і в Одесі, а потім у маршруті Харків, Люблін та Варшава.
Це вже відібрані існуючі фотографії, це двадцять сім фотохудожників польських. Вони зголосилися віддати свої роботи на цей проєкт. Дві світлини представляють і події сучасні, які є е, зараз в Україні.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у Польщі повставала солідарність і були протести солідарності, в тому числі і радянські військові так зайшли на територію Польщі, щоб якось потопити ці протести, які були так направду а, дуже важливими для кожного поляка, тому що вони були передусім за свободу, за культуру, за мову та за релігію Польщі.
Дунайська морська спартакіада відбулася на Одещині. В змаганнях у селі Озерне Саф'янівської громади взяли участь курсанти чотирьох морських вишів. Рятувальники провели для них безпековий інструктаж та стежили за дотриманням заходів безпеки.
Відкрите водоймище, природна екосистема, багаття, місце з масовим перебуванням людей – усе це створює небезпеку для учасників заходу. Ми акцентували увагу на найактуальніших ризиках, притаманних цій місцевості. Зокрема, озеро Ялпуг не визначено офіційним місцем для купання, тому навіть найменша необережність на воді може мати серйозні наслідки. Також учасникам було надано чіткі рекомендації щодо безпечного поводження з відкритим вогнем, адже на території заходу діє польова кухня. Вогнеборці пояснили, як уникнути загорянь, та розповіли, як діяти у разі виникнення пожежонебезпечної ситуації.
Хедерелес або одне з найголовніших весняних свят у гагаузів відзначили шостого травня в селі Котловини Ізмаїльського району. Воно символізує початок польових робіт і випасу худоби, а традиційною стравою на столах є курбан – баранина з рисом. Окрім частувань, хедерлес супроводжується традиційною музикою, танцями та іграми.
В цьому році він проходить в рамках фестивалю «Буджак Ілдизи». Цей фестиваль двадцять другий у нас. Сьогодні сім родин представлять нам свій курбан, родинний курбан. Це святковий курбан кожної родини. По традиції гагаузів цей курбан треба роздавати сусідям, родичам.
Шість нагород привезли спортсмени з Одещини з чемпіонату України Ю п'ятнадцять. З двадцять восьмого квітня по перше травня в місті Хмельницький відбулися змагання з вільної боротьби серед кадетів та кадеток, повідомили в Асоціації спортивної боротьби України. У чемпіонаті взяли участь п'ятсот шістдесят дев'ять спортсменів з двадцяти трьох областей, які виборювали звання найкращого в одинадцяти вагових категоріях. Юні борці з Одещини здобули два золота, срібло і три бронзові медалі. Змагання стали відбірковим етапом до чемпіонату Європи Ю п'ятнадцять з вільної боротьби, який відбудеться в кінці червня в Італії. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, в соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся з Суспільним, побачимось за тиждень.